Оце я знімала, а воно виявилось, що відключене. Це знову показую гори, і там гори. Видно дуже добре. Такий парк місцевий. Мені дуже подобається цей фонтан. Окрім цих двох скульптур. Там також наче щось тече. Ну так. Мені подобається центральний фонтан. Оцей. А інші фонтани якісь химерні. Ну, я не люблю химери. Оце центральний парк Фоліньо. Тут, коли гарна погода, дуже багато людей, дітей і так далі. Гуляють із собачкою. І ми зі своєю собачкою вийшли погуляти. Дуже гарний день. Сьогодні було сонце, ну, принаймні десь біля обіду, дуже яскраве. І поки ми зібралися, вийшли, зять прийшов обідати, він приходить обідати. І ми зразу зібралися дуже швидко, і сонце гульк, і нема, за хмарами. І сонце за хмарами. Ну, ось таке. А там дорога, там огорожа кам'яна і також сидіння. Мені подобається цей парк. Бачите, там сидіння є на огорожі. Там це кам'яна огорожа з сидіння. І можна в будь-який час, будь-яка кількість людей, і всі можуть сидіти. Ну, але все кам'яне. А тут, слава Богу, дерев'яні скам'ї, і там на тому боці ще дерев'яна скам'я є. Ось я її показую. А тут розкішні котеджі. Колись була така програма в Італії, що сім'ї могли побудувати собі двох-трьохповерховий дім на родину. І мої свекри мають такий дім великий. І вони живуть на третьому поверсі. І ми жили у моєї, ну, золовки, як то кажуть, її чоловік і два брати чоловіка одержали спадок дім двохповерховий, і ми в минулому році там жили. І я вам показувала відео. Може, якось покажу відео з тієї оселі, де ми живемо. Ми живемо на четвертому поверсі.
Так що не дуже просто спустити коляску. Ось так. А я мрію, щоб подарували ще одну коляску. Щоб, ну, бо ми одну коляску використовуємо у квартирі. Там дитину можна покласти <laughs> і возити. Квартира чотирикімнатна, і вона велика, розумієте? Тобто, жаль, що нема балконів, бо я в свій час дітей в колясці виставляла на балкон, і це знімало з мене купу проблем. Вони дихали свіжим повітрям, а ми жили біля лісу, коли були мої дітки маленькі. І там був балкон, два балкони навіть. І ми виставляли коляску з дитиною, вона спала на свіжому повітрі. Поряд ліс, і взагалі там дорога не так близько була з машинами, далеко була дорога. Це було, я вам скажу зараз, недалеко від корпусу сільхозакадемії, зоокорпусу, ну, як то кажуть. Там була сільхозакадемія, корпуси її, і біля лісу зоокорпус. Ось. Ось мої з коляскою. <laughs> Собацюня наша. Подарували родичі коляску. Непогана коляска, але їй 15 років. Хотіла б щось краще. Чесно, хотілося б щось краще. Ну, нехай Господь все це вирішує. Квартира у моєї дочки, вони знімають велику квартиру, не мала квартира. Тут повно дітей. Бачите, дітки гуляють з батьками, котеджі. І взагалі цей парк я дуже любила. У минулому році ми тут багато часу проводили. Грейсі ми вигулювали в цей парк і так далі. Слава Богу. Ну, я задоволена, у мене така онука, <laughs> весела, крупненька така, слухайте, взагалі. Деякі вже костюмчики впритик виросла за цей місяць. Деякі костюмчики впритик. Слава Богу. Росте дитинка, і я радію. Ну, мабуть, буду відпочивати трохи. Поп'ю соку, взяла з собою сік. Слава Богу. А тут повно всього. І на колясці людина там проїхала.
І так далі. Ну, Італія, у нас 12 градусів, але якесь похолодання так відчувається, бо я ось сиджу у варіжках, вибачте, а 12 градусів, якийсь вітер. І гори навкруги, це я люблю. І гори навкруги, гори, гори навкруги. Отак от по всьому периметру Фоліньо гори, гірські дороги і так далі. Ну, до наступних зустрічей.